Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Тільки що прийшла, розкажу, де була. Квіти мої, батарея тепла. От тут музики грають, але вам не чуть. Хлопці роблять, бачите, вже обшивку повністю зробили. Ой, так візьму телефон, бо боюся, щоб він, не дай Бог, в мене не той. Не впав, бо він же в мене ще той, нема на ньому одягу і скла немає. Ну, коротше. От. Зараз покажу. Спочатку зранку я пішла у свій магазин сюди в Сале. Що я купила? Ось купила. Це, бачите, розкрився той пакет. Я купила сливи тридцять два цента. Я купила авокадо дев'яносто, ой, е, той, е, манго дев'яносто вісім центів. Я купила оце тут три лімона і оце отаке, отаке, як воно називається, імбір, да? Ось імбір, да? Оце такий здоровий шматок і поменший. Оце на тридцять п'ять центів купила. Правда, не знаю, що з ним робити. Почистить його, да? А тоді що? Різати шматочок і класти в чай? Ну, коротше, не знаю. Виноград синій, тридцять чотири цента. От. І оце авокадо якраз шістдесят один цент, почти кіло. От. Так що оце те, що я купила у своєму магазині. Задоволена дуже. Заплатила, кстати, два шістдесят. Карточки, зараз руку сполосну, бо кудись у, т- там, де сливи, мабуть, липке. Так воно липне трошки. От, е, заплатила два шістдесят, але це, якщо отак полічить, оце манго тільки е, по п'ять п'ятдесят за кіло, о- о- оце два п'ятдесят, це вже шість, сім, вісім. От, оце тут хай н- на е, два євро десять, сливи е, єв- євро дев'яносто, це вже ну, почти дванадцять, і манго, ой, той, і авокадо десь по чотири, тут скільки, ну, почти кіло, бачите, дев'ятсот сорок грам, от, хай на три євро, ну, на п'ятнадцять євро я два шістдесят заплатила. Далі, оце, бачите, булочка, це не давали у, у церкві, ні. Це я зранку, оце ж я купила, однесла все додому, думаю, що я з ним буду таскатися. І поїхала У центр, там пересіла на другий бусик, поїхала в армію спасіння. Там випила кави, з'їла бутик, а булочку взяла з собою. От. Ну, а це ж уже. Я сьогодні у своїй церкві не була. Я була тільки біля поліції у церкві. Оце е, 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 руйс, руйс ем, пала, ну, цей хліб, як його, ржаний, ржаний, хороший хлібчик. Оце такі, там ще була пачка, тільки друга каша. Я то оставила, а це взяла білий шоколад і, і той. м, Ой, мансика, скажіть мені, полуниця, полуничка. Такий салат хороший, бачите, хороший салат. Опять отаку ковбасу дали, до якого вона пойдуть у холодильник до моєї подруги. Воно до якого? До сімнадцятого. А я завтра до неї поїду. От, отаке віллі одне дали. Картоплю дали, а я вчора купила. Нічого страшного. Отакий лимон хороший один дали. Отакі два дали калінки. Отакий е, соус тут на, на дві порції написано. Ось анноста на два. Тут написано, як його готувати. Ви берете пів літра води, перемішаєте і сім минут варите. Приятного аппетита. Buon appetito написано. Це, мабуть, італійське, да? Кнор, песто. Ну, базилік тут, що тут? Е, сир, е, той, чи, cheese, cheese, чи як він називається, і базилік. А оце таке із м'яса щось. Я одне покуштувала, воно холодненьке, але, ви знаєте, таке смачне. Мені сподобалося. Отаке. Собі трошки оставлю. Зараз буду їсти, каша в мене гречана, і розігрію такі от кружочки. Ось, покажу вам. Воно із фарша таке. Із фарша таке зроблено, бачите? Ну, нічого таке. Пойдуть. Пойдуть. А, ну і один лимон же я вам не сказала. Там купила три лимона, тут ще один такий хороший, тверденький. То я всі оці чотири лимона помию, жопки пообрізаю, поріжу, залью медом і поставлю в холодильник. І так до чаю. Ну, і оце не знаю, імбіря того почищу, не знаю, як воно буде, хорошо чи не хорошо. А це ж оце я вам казала, що я куплю того. Е, Ой, скажіть мені. Гвоздіку, ось купила гвоздіку, жувати не можу, противна вона мені. Беру дві бубки, кипятком заливаю, а тоді у роті полощу. М, непогано. Так, щоб як поїв, пополоскав, в мене ж протезики, таке сяке різне, і отим ото, і хорошо. О, далі зайшла там в один магазин, взяла оце. М. Джорджо Армані Сі і My Way. І це такий той кремчик із. е, Ой, як воно? Обліпіха це ні. Ну, не важно. Чи морошка? Морошка, мабуть. М. А тоді пішла в магазин, який називається Нью-Йоркер. Дивлюся, отака кофточка. Отака кофточка, дивлюся. Ой, хороша. А тільки це розмір Елька. Елька. Вона колись коштувала шістнадцять, отак от. шістнадцять дев'яносто дев'ять, а зараз за один єврик. От. Думаю, а я була ще, був ще розмір ікс ель. Ну, думаю, на Настюшу ікс ель дуже мала. Ця буде хорошо, єдине, що може отут буде великий викид, то хай щось таке, е, той, от якісь тут нитки треба буде пообрізати. О, це ж таке, за єврик нормально. О, то може отут підтягнути тільки оце. М. Така, знаєте, на плечі спустить і ходить. І ходить у літочку на морі. Ото так ось покажу вам, єврика заплатила. Ось. Ну, воно ж, понімаєте, Елька. Елька. Я носю Ельку. Ну, хіба це на мене? Ну, ви ж розумієте, що це не на мене. Ну. А ікс ес там була, Ески не було, ікс ес. Якби М-ка була, я взяла б М-ку. І ікс ес, е, ну, це таке на, на лялечку, якій три рочки. Ото так. Журнал взяла Сокос, але тут нема нічого. Зовсім нема нічого цікавого, так що нічого я вам тут і не покажу у тому, у тому журналі. Та оце і все, більш нічого в мене немає нового. Ну, погуляла, походила, отож пішла в армію спасіння, випила кави з молоком, з'їла бутерброд із сиром, а булочку взяла з собою. Можна було ж і цю булочку там з'їсти, ще одну з собою взяти. Ну, думаю, не хочу. Достатньо мені. Достатньо. І оце таке оце. Нормально. Задоволена, коротше. Повністю задоволена. А ще більше задоволена оце фруктонези. У мене тут є ще винограда, трошки тільки білого. М.
Помию туди і синій покладу. Ото так. Так що, всього вам доброго, дівчатка, хлопчики мої ріднесенькі, всього вам хорошого. Обіймаю всіх, люблю. Па-па. До зустрічі. Ну, думаю, що у п'ятницю піду в свою церкву, от, і тоді там візьму якісь продукти. А так, тільки тут. Ну і достатньо мені, да? Таке, ну а що я? Оце ковбасу м, покладу в морозилку, віддам. Оце собі трошечки остальне теж у морозилку. Оцей соус теж їй одвезу. Це собі оставлю лимони і всю цю кашку на сніданок. Хороша кашка. тридцять п'ять грам кипятком залив. А ну, що тут написано? Так, що тут написано? Які виготовлювати. Ну, короче, на одну порцію. сто двадцять гра... сто двадцять п'ять грам води і оцю кашку тридцять п'ять грам залив і все. На одну порцію. Але мені це навіть багато на одну порцію, бо я хочу ще додати фруктонези туди, так що половину мені достатньо буде. Отак от. А із е, картоплі теж вчора купила картоплю, а цю почистю, одварю, от, додам туди коров'ячого і кріпу поріжу. І буде така в мене та картопля. Я люблю з тим, з коров'ячим і з кріпом. От, картоплю. То тоді крашанку вб'ю туди на, на вечерю та й поїм. А кашку це поїм на сніданочок. О, здорові ті манго, дуже такі здорові. Ну, бачите ж, три манго, кіло, кіло п'ятсот п'ять. О, півтора кіла три манго. Здорові, ви розумієте. А манго у нас по п'ять п'ятдесят за кіло. То це виходить на сім п'ятдесят, оце три, три манго. Та здорові такі хороші, бачите. О. Ніде не той, не полопані, не, не течуть нічого. Дуже хороші. А ну, де їх зробили? А ну, лабана. Не зрозуміла, відкілі вони. Не зрозуміла. Лабана. Не знаю. Ну, нема різниці. Відкіля б вони не були, буду їсти. Ну, оце так оце. Матрьошки, не завидуйте, падлюки. Не завидуйте. Жрать нема що.
Е, цілуйте в дупу свого щура проклятого. Цілуйте в дупу, любіться з ним. Він вас призведе, що і сухаря не зможете у воді розмочити. Отак. А нам допомагають. Нам доп... Багато сьогодні дівчаток наших було. Багато. Всі приходять, от, е, всі беруть, всім достатньо. Так що все хорошо, всі щасливі, довольні і благополучні. Па-па!